О, давай, давай! Отака красота. Я би, мабуть, дивився відео три години того, як рухаєшся <laughs> серед таких засніжених ялинок, такої природи. Шість хвилин до старту, сніг трохи не такий, який був той раз. Я не думав, що є така різниця. Ну, зараз побачимо. Ця горка поекстремальніше. Ну і лижі в мене поширше. Їдемо вниз. Тут виходить менше знімати на відоси, бо горки жорстче. Дивимося, як їде Женьок.
Класно, ні?
Ну, моя, блядь, аж
Я спочатку сів, думав, це після когось тепло осталось. Думаю, це вертало.
Це я кайфую в машині, мене теж з подогрівом, блядь.
Ось тільки що був класний спуск, пологий. Зараз ми виїжджаємо, тут буде більше екстриму. Ну, це прикольно, класно. Зараз ми їдемо і тут сніг не такий, він більше з льодом. Зараз трошки наберемо швидкість. Це третій, третій раз на лижах приїхав, знайшли отакий класний спуск. Плавний для навчання і різних інших моментів. Швидкість поки що слабенько набирає. Я бачу, що тут тринадцять підйомників є. І цей варіант зараз мені найбільше сподобався. Я тільки що їхав вниз цим варіантом. Є трошки момент, де можна <laughs> набрати швидкість і один такий крутенький спуск, але в цілому він більш рівний такий і прикольний. Вітер жорсткий. О, давай, давай!
Ще хочу додати про природу кілька кадрів і слів про те, що цього разу ось отак все, ну, дуже красиво, коли на деревах є сніг, є мороз, лід і так далі. Це виглядає дуже красиво. Коротше, красота для очей, прикольні відчуття від катання на лижах. Просто багацько приємних емоцій. І їдеш, і дивишся, і, коротше, просто кайф. Велетенський кайф для відпочинку. Я ніколи не думав, що спробую кататися на лижах. Перше, це я про це не думав. І другий момент, я не думав, що мені прям так сподобається. Якщо порівняти з чимось іншим, ну мені складно з чимось таким порівнювати. Да, є прикольні моменти катання, там каток, на коньках кататися, на, забув, як називається, ролики, велосипед, але лижі — це взагалі щось інше, інша атмосфера, інші різні моменти. І отака красота. Я би, мабуть, дивився відео три години того, як рухаєшся <laughs> серед таких засніжених ялинок, такої природи, такої красоти. Це дуже-дуже красиво. Ну, зараз трохи додалося хмар і не видно, що там далі, але там також дуже красиво.